Взагалі, саме Запорізький напрямок буде дуже сильно обстрілюватися. Подивіться, скільки тут вогняних карт. Тут вогонь, тут, тут і ще й вісімка жезлів на дні колоди. Це дуже такі швидкі, дуже такі активні карти, які несуть багато вогню. Все буде горіти, все буде пилати. Тому тут я не знаю навіть, що сказати. Мирному населенню потрібно бути дуже-дуже обережними. Тут в нас лицар мечів. Лицар мечів – це взагалі досить таки агресивна, активна воєнна карта. Тобто вони планують дійсно якийсь контрнаступ. Вони планують просуватися. Колесо фортуни про це каже, крутиться. Є наказ вище щодо Запорізького напрямку. Їм наказано просуватися якомога швидше, якомога більшими темпами. І взагалі тут якісь будуть на Запорізькому напрямку дуже активні бої, дуже активний рух. До кінця двадцять четвертого року буде просто там пекельна ситуація, на жаль, якось так.